Якщо засушені рослини, ефірні олії, морська сіль знайшли собі під егідою естетики місце під сонцем, а радше на столі в бібліотеці, це означає, що тут невдовзі буде багато краси, творчості та, звісно, спілкування. До майстер-класу вже майже все підготувала Руслана Джахман, старший науковий співробітник сектору історії відділу природи та краєзнавства Закарпатського обласного краєзнавчого музею імені Тиводара Легоцького.
Лаванда, лімоніум, троянди засушені, півонії тощо, також морську сіль і ароматичні ефірні олійки.
Мета майстер-класу – спростувати стереотипи про гербарій як просто засушену рослину непривабливого кольору, чи тільки об'єкт зацікавлення для ботаніків, а ще нагадати про екосвідомий стиль життя.
Мета майстер-класу – це, по-перше, ознайомити відвідувачів майстер-класу із гербарієм, що таке гербарій, для чого його збирають. Він може мати як наукову цінність, також може бути просто прикрасою для декору. Також ми поєднали це із використанням скляних баночок, тобто таким чином і показуємо, як можна використовувати, наприклад, скляні баночки як повторне використання.
Гербарій зацікавив представників різних вікових категорій.
Робила щось таке раніше? Як
З гербарію ні.
А що хочеш зробити? Бачу, там є різні баночки, всякі листівки. Що б ти хотіла зробити?
Я б хотіла зробити таку баночку та використовувати її вдома.
Арттерапія – спосіб бодай трохи забути про відчуття самотності, яке багатьох українців переслідує від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Крім того, творчість допомагає скоротати час, особливо тим, хто чекає найрідніших із фронту.
Тут живу одна, синочок теж єдиний Єгорушка, зараз на самій передній лінії фронту, воює 10 місяців. З 1, 25 лютого пішов на фронт добровільцем, а муж залишився у Дніпрі як волонтер, бо вже пенсійного віку, то його не брали, він в теробороні. Коли малюю, крім того, я граю ще на фортепіано, то якщо я якимось хобі займаюсь, то це взагалі час, який не йде в крік життя. Тобто я погружаюсь, я відволікаюсь, я повністю в цьому так прокидаюсь. О, вже 2 години, 3 години, 4 години пройшло. Я і не помітила, як час минув.
Пані Алла зацікавилася арт-гербарієм, аби розширити горизонти і власної творчості.
Маю таке хобі, як ботанічна акварель. То для мене гербарій, цвіти, квіти – це дуже близька тема.
І для ботанічного ілюстратора або акварелі гербарій збирати влітку, потім використовувати взимку в своїх пейзажах. Дуже гармонійно. Я б хотіла розширити свої знання, як колір зберегти, як форму, світ, тінь на квіточку зберегти, якщо це буде можливо. Ну і поспілкуватися, бо це творча справа, а творчість те, що лікує зараз.
Створити таку аромабаночку означає отримати максимум задоволення, витративши мінімальну кількість часу на це, каже Руслана Джахман.
Використовуємо звичайну скляну баночку. Дуже добре, якщо вона вже використана, таким чином ми зменшуємо і кількість відходів у природі. Додаємо різні морську сіль різних кольорів, таким чином створюємо дуже красивий ефект. І додаємо засушені рослини на свій розсуд і смак, і аромат, а також ароматичну олійку. Загалом це розраховано, за 20 хвилин може в нас вийти такий симпатичний виріб.
Майстер-клас у бібліотеці влаштували за проєктом «Простір єдності та підтримки».
Цей захід, цільовою аудиторією якого є і внутрішньо переміщені особи, і люди, котрі працюють з внутрішньо переміщеними особами, зокрема волонтери, спрямований на те, щоб розвантажитися під час творчого процесу, налагодити комунікацію ВПО з місцевими. І саме завдяки, на мою думку, тому процесу, коли ти щось робиш власноруч, це і є той момент, коли знижується рівень напруги і покращується психоемоційний стан людини.
Такі вироби не просто сувеніри, їх можна використати в побуті.
Баночка може стояти така 3 місяці, її можна використовувати спочатку, просто насолоджуватися її виглядом, ароматом, а потім можна прийняти ванну з морською сіллю. Ми можемо зробити листівочку, яка буде цінна вже тим, що вона виготовлена власними руками, виготовлена з природним матеріалом і таким чином подаруємо радість близькій людині.
Аромабаночки викликали найбільше зацікавлення серед учасників майстер-класу. У вироби кожен вкладав багато любові, натхнення, добра та бажання ділитися цим усім одне з одним за численними розмовами під час творчого процесу.